Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й думи з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Дружи українською мовою. Рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою? Непутящим буває дитя.
І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа, в ній душа Шевченкова і Лесина, і Франкова у ній душа.
Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня, у ній звучить.
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст.
Мово рідна, колискова материнська ніжна мова, мова сили й простоти, гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово – крик любові, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово. Друге слово – гімн величний, грім витяг і клекіт орлий, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну а третє слово – мила, буря крові, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшла усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед них лиш ти є. Ти стара і вічно нова, ти могутня, рідна мова, мова, пісня колискова, мова матері уста.
Мово, українська мово, моя мила, ти уся із співу весняних дібрів, ясна, як усмішка, чиста, як сльозинка, ти моє найбільше щастя і любов. Я до тебе, мово, так горнуся щиро, у слова вслухаюсь, рідні і прості. Мово моя, мово, найдавніше диво, ти моя молитва в радості, в журбі.